Нарешті їде, нарешті вона відкрита. Будь ласка, е- туди поїхала, е- господи наша, Даша Рябчун поїхала туди. Даша, привіт. Ну що, скажи, будь ласка, немає ще заторів чи вже немає заторів?
Вітаю. Вітаю, Славо. Дійсно, зараз перебуваємо на Подолі, а саме за моєю спиною можете бачити Новокостянтинівський шляхопровід і вже можемо бачити, як автівки їздять. Ми застали якраз перші хвилини відкриття і бачили, як водії були дуже раді. Вони ще сигналили, махали руками. Тобто водії дуже щасливі, що нарешті вже його відкрили, так як затори зменшились. І от сьогодні ми застали це відкриття. Основні роботи, які заважали саме руху транспорту, вони виконались раніше запланованого часу. І давайте послухаємо детальніше в прямій мові.
Зараз з великим задоволенням вже зможемо відкрити рух транспорту, і це полегшить пересування по Подолу. Максимально те, що можливо, ми зробили, і дуже раді, що ще один шляхопровід вже відремонтований і може експлуатуватись. Він зроблений по всім новим технологіям і стандартам, що стосуються європейських же стандартів, сучасних стандартів дорожньої інфраструктури.
Ця споруда була зведена ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році і з того часу жодного разу капітально не ремонтувалась, так як перебувала в аварійному стані. І от саме капітальний ремонт аварійного цього шляхопроводу розпочався ще у грудні двадцять четвертого року. Фахівці демонтували старий шляхопровід і збудували новий. Детальніше, які роботи виконувались, давайте послухаємо в прямій мові.
Ми повністю його до фундаментів розібрали, влаштували тут нові тринадцять опор, сто сімнадцять балок прогонових будов. Також нав'язали тут арматуру, влаштували монолітну плиту та два шари асфальтобетонного покриття. Крім цього, на підходах до штучної споруди влаштували теж асфальтобетонне покриття.
Тож цей шляхопровід отримав своє друге життя, так би мовити, і тепер водіям буде набагато легше діставатися в свої місця призначень, оминаючи всі затори. Дякую, на цьому у мене все. Передаю слово тобі, Слава.
Е, дякую, Даша, тобі, дякую. Я думав, ти будеш на машині їхати. Ну нічого, все попереду.